Зараз ще, ще більш тривожна інформація, і вона вже буде стосуватися, знову ж таки, не просто України, а буде стосуватися всього світу. Так, тому що світ, він в очікуванні нової війни. Пишуть про це, про це західні ЗМІ. Ця інформація вчора почала нестися, да, про те, що може розпочатися. Ми навіть вчора, коли готували вечірній випуск, то теж були на поготові, що ну, може початися вже реальна війна, тому що ізраїльський чотирнадцятий канал повідомляв, що, от, що США почнуть бомбити Іран. Ось, але, слава Богу, цього не сталося. От, але е, все-таки ця інформація, вона, вона номер один, вона на слуху, і тому о, дуже важливо стежити за цим, адже це, я потім поясню, чому це стосується напряму і України. Отже, Трамп планує розпочати справжню війну з потужними ракетними ударами. Трамп цілком серйозно налаштований бомбити Іран. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість розпочати справжню війну з Іраном і хоче вдарити по ядерних об'єктах Тегерана. Про це розповів британський журналіст Ден Годжес для Мейлі, для Daily Mail. Годжес зазначив, що за даними кількох високопоставлених політичних, військових і дипломатичних джерел, Сполучені Штати та Ізраїль готуються завдати удару по Ірану, який нарешті знищить загрозу, яку становить програма ядерної зброї країни. В самому ж Ірані вже привели в бойову готовність пускові установки на тлі погроз з боку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомляє видання Тегеран Таймс. Уточнюється, що пускові установки підготовлено у всіх містах, де є підземні військові бази. Цитую: «Збройні сили Ірану підготували ракети, здатні завдавати ударів по позиціях, пов'язаних зі Сполученими Штатами Америки, на тлі постійних погроз з боку президента Дональда Трампа, якщо Тегеран не погодиться на нову ядерну угоду на його умовах, йдеться в повідомленні. Також, друзі, Іран поскаржився в ООН на нерозважливі та войовничі погрози президента США Дональда Трампа, назвавши їх грубим порушенням міжнародного права та статуту ООН. Про це повідомляє Reuters з посиланням на лист пост- постпреда ООН. Я ж нагадаю, що саме тридцятого березня Трамп пригрозив Ірану бомбардуваннями і додатковими митами, якщо Тегеран не домовиться з Вашингтоном щодо своєї ядерної програми.
Але, друзі, це ще не все. Водночас Росія тут піднімає голос, так, і намагається, радше за все, використати цю ситуацію. Росія засудила погрози президента США Дональда Трампа бомбити Іран, якщо той не погодиться на нову ядерну угоду. Відповідну заяву зробив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков в інтерв'ю російським ЗМІ. За його словами, потенційні удари Сполучених Штатів Америки по Ірану матимуть катастрофічні наслідки. Цитую, «Погрози дійсно звучать, ультиматуми теж лунають. Ми вважаємо такі методи недоречними, ми їх засуджуємо, ми вважаємо їх способом з боку США нав'язати свою волю іранській стороні», поскаржився Рябков. Ось, друзі, цікава, так, цікава заява. Тобто виходить, що якщо у Росії є вибір, кого підтримувати, Сполучені Штати чи Іран, то Росія стає на бік Ірану. Ну, тому що диктатор підтримує, звичайно, диктатора. І до того ж Іран, так, ми знаємо, що він допомагає Росії там з шахедами і так далі, що у них є співпраця. Ось тому, тому цілком логічно. Але, ну, можливо, Трамп зверне на це увагу, так, що от тут трошки розходяться інтереси, і Росія тут на, на боці Ірану. Можливо, це вплине на його подальше ставлення до Путіна. Як ви думаєте? Напишіть, друзі. Пишіть, тому що ви бачите, що, ну, інформація несеться, я намагаюся все в цю інформаційну годину вам найсвіжіше подати. Ось, і це важлива інформація для осмислення, для розуміння. Тому порадьте цей ефір своїм друзям, знайомим, поширте його, поставте лайк для того, щоб YouTube його просував, для того, щоб якомога більше людей могло дізнатися а, правду. Ось, ну і, звичайно, пишіть свої коментарі, я думаю, що вам вже є що сказати. Я обов'язково потім все почитаю. І, друзі, продовжуємо на оцю заяву Росії, да, щодо, щодо погроз Трампа Ірану, також відреагували в Україні. Зокрема, голова Центру протидії дезінформації пан Коваленко прокоментував можливий удар по Ірану, але акцент він зробив саме на, на Росії. Цитую, США та Ізраїль можуть готувати удар по Ірану, а Росія попереджає США про наслідки. США було б доречно, якби Росія не втручалася в питання з Іраном та хуситами. Не виключено, що Росія і не буде втручатися, але публічно робить вигляд, що вони ще на щось там впливають. Ось так. <laughs> Ось так, друзі. Ну, будемо, звичайно, звичайно, будемо стежити.
за цією інформацією. Будемо сподіватися, що все-таки до бомбардувань не дійде. Чому? Тому що якщо дійде, то ви ж розумієте, що тоді увага світу буде прикута до Ірану, а не до України. А нам зараз важливо, щоб європейські партнери, вони були на нашому боці. Нам важливо, хоча, звичайно, мало шансів, але тим не менше якось дипломатичними методами впливати на Трампа, на його позицію, вимагати від нього все-таки такого раціонального підходу, щоб Трамп все-таки намагатися донести до Трампа правду, так, правду, яку ми всі знаємо про те, що саме Росія порушує перемир'я і що з Росією е, домовлятися дуже важко, щоб все-таки відновилася і посилилася військова допомога Україні. І саме тому, якщо зараз почнеться оця, е, не дай Боже, ще одна війна, е, звісно, це буде нам невигідно. Я вже не кажу про те, що Росія цим скористається, тому що ви пам'ятаєте, коли була атака по Ізраїлю, коли весь світ був прикутий до Ізраїлю, то цим також Росія скористалася, тому що тоді Трамп буде зосереджений на Ірані, Європа також буде включати туди свою увагу, ось і ми від того програємо. Тому саме тому нам важливо стежити за, за цими новинами, для того, щоб розуміти, що там з Іраном. І, ну, тобто зараз ви самі ви зрозуміли, так, що зараз немає якоїсь прохідної новини, прохідної інформації, яка стос-, як, все, що відбувається у світі, якщо не сьогодні, то через день, через тиждень, через місяць може е, позначитися і на нашому з вами житті. Тому, тому важливо споживати усі новини, але, звичайно, фільтрувати. Для цього у вас є канал «Сейчас». Ми подаємо вам лише збалансовану, вже відфільтровану, важливу інформацію, тому що дуже багато зараз там в телеграм-каналах інформаційного сміття, інформацію треба перевіряти. Саме тому не забудьте підписатися на канал «Сейчас» і поставити лайк. А ми продовжуємо більш легкою інформацією, але також, також важливою. Подивіться на, на цю парочку Трамп і, е, і Маск. Чому я їх показую? Тому що е, з'явилася інформація, що президент США Дональд Трамп, е, от незрозуміло, звідки він, коли він знаходить на це час, бо то він мита накладає, то він там е, переговори веде. Ось е, пишуть про те, що президент США Дональд Трамп звільнив мільярдера Ілона Маска з Білого дому.
Очільник Сполучених Штатів начебто сказав своєму найближчому колу, що Маск піде з посади очільника Департаменту ефективності уряду США вже найближчими тижнями. Про це пише Політіко з посиланням на власні джерела. За інформацією джерел, Трамп задоволений роботою Маска та його ініціативою, проте вони разом вирішили, що Маску час повертатися до свого бізнесу. Щоправда, у Білому домі заперечили цю в лапках сенсацію від Політіко щодо звільнення Ілона Маска з посади спеціального державного службовця США і назвали її нісенітницею. Видання писало про можливість звільнення Маска після закінчення ста тридцятиденного терміну його перебування на посаді. Сам Ілон Маск також спростував вже цю інформацію про своє звільнення і назвав це фейком. Але, друзі, нагадаю, у нещодавному інтерв'ю Fox News американський техномільярдер Ілон Маск припустив, що може таки залишити посаду в адміністрації Дональда Трампа наприкінці травня, після того, як здійснить масштабне зниження дефіциту бюджету США на трильйон доларів. Маск наразі очолює департамент ефективності уряду, і на запитання журналіста, чи залишиться він на посаді понад сто тридцять днів, дозволених його поточним статусом спеціального державного службовця, він відповів: «Гадаю, за цей період ми виконаємо більшу частину роботи, необхідної для скорочення дефіциту на трильйон доларів». Тож, ну, все якось незрозуміло, так, як то кажуть, диму без вогню не буває, поки що офіційно і Білий дім, і сам Маск спростовує інформацію про своє звільнення, тож будемо стежити. Але цікаво, що ви думаєте, наскільки, от, наскільки може бути міцним союз Дональда Трампа та Ілона Маска? Коли вони можуть розбігтися? Напишіть в коментарях. Ось, і, друзі, будемо переходити все-таки, повертатися до України, до фронту, до наших з вами е, подій. Так, починаємо, друзі. <clears throat> Отже, е, ворог фактично захопив Розлив, контролюючи близько дев'яноста відсотків села. Про це пише військовий Богдан Мірошніков. Ось відповідну е, карту я вам якраз вивів на екран. Цитую: «Нашого гарнізону там практично немає. Залишилися ті, хто ще веде ар'єр, ар'єргардні бої. Тепер потрібно не просто виходити з Константинополя, а терміново це робити, бо буде повна біда». Ось така інформація свіжа від, від наших військових.
Ось, а тепер, а тепер, друзі, давайте перейдемо до е, офіційної інформації від Генштабу, оновленої інформації станом на ранок. Отже, друзі, загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті шістнадцять бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів із застосуванням двох ракет, а також вісімдесят п'ять авіаударів, зокрема скинув сто двадцять три каби. Крім цього, здійснив майже шість тисяч чотириста обстрілів, з них сто сім із реактивних систем залпового вогню, та залучив для уражень дві тисячі триста сімдесят сім дронів «Камікадзе». Агресор також завдав авіаударів, зокрема по районах населених пунктів Тур'я, Угроїди, Михайлівське, Петрушівка, Миропільське Сумської області, Козача Лопань Харківської області, Покровськ, Яблунівка, Малинівка, Нова Полтавка, Удачне, Котлярівка, Новопавлівка, Красна Поляна, Іскра, Одрадне, Гуляйполе, Новодарівка Запорізької області. Вчора авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, пункт управління Б П Л А та артилерійську систему противника. Ну і давайте по напрямкам, так, конкретніше. Минулої доби на Харківському напрямку, як передають у Генштабі, відбулося два боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ та у бік Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Загризове та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять один раз, намагався просунутися уперед неподалік Надії, Торського, Новоєгорівки, Колодязів, Новолюбівки та Діброви. На Сіверському напрямку сили оборони відбили п'ять штурмових дій ворожих військ в районі Білгорівки та Верхньокам'янського. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулося шість штурмових дій противника в районі Часового Яру та в бік Новомаркового і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять вісім атак в районі Торецька, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку традиційно найгарячіше, так, наші захисники, пишуть у Генштабі, зупинили вісімдесят атак агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Суха Балка, Шевченко, Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Зелене, Новий Труд, Успенівка та Андріївка.
Також на Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили тринадцять ворожих штурмів в районах населених пунктів Константинополь, Розлив, Дніпроенергія, Веселе та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку поблизу Привільного та Новосілки Сили оборони успішно відбили п'ять ворожих атак. На Оріхівському напрямку в районах населених пунктів Степове, Малі Щербаки, Кам'янське та Новоданилівка загарбники здійснили дванадцять штурмів позицій наших захисників. Також минулої доби на Придністровському напрямку агресор п'ять разів намагався просуватися до позицій наших оборонців. Ну і е, також варто сказати про Курський напрямок, де наші бійці продовжують е, також наступ вже на території Росії, так, а, що теж важливо. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили двадцять вісім атак противника. Ворог завдав триста сорок три артилерійських обстрілів, з них п'ять із реактивних систем залпового вогню, і здійснив двадцять авіаційних ударів, скинувши тридцять один КАБ. Ну а на Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено, друзі. І давайте ще наприкінці дамо таку узагальнену інформацію, яка не може не тішити. Отже, у Генштабі Збройних сил України оновили дані щодо втрат противника. Українські захисники ліквідували за добу ще тисяча триста дев'яносто російських окупантів. Також знищили шість танків, двадцять два Б Б М, сорок дев'ять артсистем та один Ер Ес Зе Ве ворога. Це вся інформація на цю хвилину.